На сьогоднішній день основна проблема – це невідповідність існуючої системи медичного обслуговування населення сучасним потребам суспільства. Ви розумієте, що в цій фразі заложено дуже глибокий зміст, і ми це прекрасно розуміємо і піднімаємо це питання на рівні держави, на рівні Кабінету міністрів, на рівні адміністрації президента. Основні прояви проблеми – це зниження доступності медичної допомоги в останній час, низька якість та несвоєчасність медичних послуг, відсутність захисту населення від фінансових ризиків. Я гадаю, що це є на екрані. Нема ще, да? Я не буду зупинятися дуже, не буду зупинятися дуже подрібно на тих слайдах, які будуть висвітлені вам на екранах, але на деяких моментах я би хотів зупинитися. Що стосується там захворюваності, що стосується е, смертності, що стосується дитячої смертності, десь ми маємо якісь вже позитивні здобутки, десь ми маємо, не маємо здобутків. Але я би хотів зупинитися на таких моментах в, в констатуючій частині. От вам на слайді показали ресурси первинної медико-санітарної допомоги на десять тисяч населення. В Україні один і два, в країнах Є С чотири і дев'ять. Ви це розумієте, показник, який є в країнах Європейського Союзу і який є в Україні. Він є значно нижчий від країн Європейського Союзу. Кількість лікарів в Україні шість і три, в країнах Є С дев'ять і чотири. Дайте далі слайд. Кількість закладів на десять тисяч населення в Україні нуль, це вторинна вже допомога, це ну, не має значення, там написано на слайді. Кількість закладів в Україні має нуль шістдесят три, країни Є С мають тридцять один. Кількість ліжок дев'яносто один, країни Є С п'ятдесят п'ять, майже наполовину. Середній, середній термін перебування на ліжку. Ви побачили, дванадцять-тринадцять практично є в Україні і дев'ять і два, а то і нижче в країнах Є С.
Без довіри реформ бути не може. Це перше. Друге, дійсно, якщо ми сприймаємо, як ми, як пацієнти, сприймаємо, що ці реформи для нас, то вони без нас, без нашої участі неможливі. Тобто нічого для нас без нас на самом деле нам не потрібно. Чому я так говорю? Тому що це говорять і тисячі пацієнтів, які звертаються до нас з приводу тої чи іншої медичної шкоди, яка відбувається. Ми завжди говоримо, що медична шкода теж може відбуватися, має відбуватися. Немає, скажімо, ліки відрізняються від отрути тільки виключно дозою і вмінням їх призначати. Що хочеться сказати, аналізуючи останні, скажімо, дії Міністерства охорони здоров'я, і дуже багато тут речей, в яких наша організація, власне, з нашими пропозиціями, ну, практично всіми, міністерство погоджувалось, тут десь є навіть такі речі, які дійсно були ініційовані пацієнтами для того, щоб покращити і дійсно наблизити цю роботу. Я думаю, хочу сказати таку справу, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада на запрошення міністра пана Зіновія Митника приїжджає до України з візитом міністр, ну, скажімо, голова медичного департаменту Ради Європи Петр Мжевський. Дуже цікава людина, він був міністром охорони здоров'я на початку польських реформ. От, зараз він очолює це департамент в Раді Європи, і питання буде одне, яке ми вже, власне, рік обговорюємо, обговорюємо з Зіновієм Миколайовичем, обговорюємо з міністерством, це створення національного плану дій з безпеки пацієнтів.
Дякую за запрошення. Я маю честь представити національний проект Європейського Союзу і програму розвитку ООН, який має назву «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Про нього можна говорити дуже багато, тому що це великий проект, який працює в усіх областях України, направлений на те, щоб допомогти сільським громадам самоорганізуватися і спільно з місцевими органами влади, сільськими радами, районними адміністраціями, радами і обласними виконати ініціативи, здійснити мікропроекти, так ми їх називаємо, які важливі саме для цієї даної місцевої громади. Одним із пріоритетів, які ми підтримуємо, це є медична сфера, це є покращення умов надання медичних послуг. Як ми це робимо, якщо можна? Ми допомо-, ми відібрали тисяч, більше тисячі сільських громад в усіх регіонах України. Наші координатори допомагають їм самоорганізуватися, зареєструвати організації громади. Вони відкривають свої рахунки, отримують п'ятдесят відсотків коштів на свій проект від нашого проекту, сорок п'ять відсотків коштів співфінансування від бюджету. п'ять відсотків коштів громада збирає сама. Пріоритет визначає сама громада. Чи це буде ремонт ФАПу, чи закупівля обладнання, чи це буде дитячий садочок, чи це буде школа, чи це буде водогін і так далі.